Якщо півроку тому Androids не змогли навіть рухатись самостійно, тепер вони навчилися ходити не тільки ходити, але й виконувати різні завдання. Tesla Head Ilon Musk показав нове відео за участю його гуманоїдних роботів Optimus. Якщо півроку тому Androids не міг навіть рухатися самостійно, тепер вони навчилися не тільки ходити та носити предмети, але й виконувати прості операції далі складання тих самих роботів, що і вони. І все це без участі людини. Згідно з маскою, Optimus Works працює на основі найсучаснішого штучного інтелекту сьогодні, те ж саме використовується в Tesla Cars. Іншими словами, вони постійно навчаються. Ілон Маск стверджує, що, незважаючи на побоювання творів із штучним інтелектом суспільства, рано чи пізно доведеться інтегрувати андроїди у свою спільноту та звикнути до них. У майбутньому в світі буде стільки роботів, як вірить винахідник. Що стосується безпеки співіснування роботів та людей, згідно з маскою, він планує децентралізувати контроль над роботою Тесла, щоб запобігти заколоту машин та повторити сценарій від Термінатора. За словами розробників, Optimus призначений для заміни більшості звичайних людських робіт. Це стосується закупівель на ринку та інших щоденних турбот. За оцінками Маски, вартість роботи становитиме до 20 тисяч доларів, що в кілька разів менше, ніж сучасні аналоги. Робототехнічний напрямок може стати важливішим для компанії.